Ну, суші багато. Ні одної бджоли, бач, немає. Тут, звісно, місця у мене козирні, грибочка побачив. І чорний. Я не знаю, що він там. Ех, корня прирвав. Думав, що витягнув. Ось такий гриб. Ось так настроїли. Ось сидять. Настроїли. Місця такі. Місця тут, звісно, дуже гарні. Вересок, ягодничок. Правда, це горільник. Якось так. Дуже великий вітер. Треба їхати додому, толку немає. Холодно, вітер, вересовище. Одні вересовища. Місця гарні, вересові. Тут пару вуликів є. дев'ять штук, по-моєму, в одному місці такому при болоті. Гарне місце. Ягодничок. А показати мені нічого. Творилося пізно, приманювалися бджоли. Ой. Посідали поройки. У них наче мед є. І відкрив, закрив. Ще, ще коротше, отам в одному був зльот, але меду було дуже мало. Злетіли бджоли десь. Кліщ або ще щось, вони старі бджоли були. Теж не показував. Тут ще лишилося раз, два, три вулика. Глянуть, якщо там нічого нема, то не знаю. То значить нічого і нема. Таке місце тут дуже гарне було на мед раніше, але щось цього року слабовато. Верес з ягодником з чорницею перемішаний. Вилізу ближче покажу. Ну, настроїв він нормально. Ось дно.
Вже третій раз закидую. Тут скрозь поздно починали.
От даже пів відра немає.